Росія накопичує війська на Сумському напрямку. Україна-агресорка вже зосередила там понад п'ятдесят тисяч військових. Про це повідомив президент України під час спілкування з журналістами. Володимир Зеленський розповів, що також росіяни проводять диверсійні операції в Сумській області, але Збройні сили України на це відповідають.
Що стосується Сумського напрямку, то їхні найбільші, найсильніші війська знаходяться на Курському напрямку для виштовхування наших військ з Курщини і для того, щоб підготувати наступальні дії на Сумщину, для будівництва цієї буферної зони, яку вони так називають, в десять кілометрів вглиб України. Я думаю, що вони розуміють, що їм не вистачає цих можливостей. Володимир Зеленський, президент України.
З нами зараз Андрій Демченко на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Наші вітання вам, пане Андрію.
Доброго ранку.
Ранок, студія.
Скажіть, які ударні групи, ну чи бодай будь-які групи, так фіксуєте ви на Сумському напрямку, те, про що от казав президент Володимир Зеленський, яка ситуація станом на от сьому п'ятдесят три двадцять дев'ятого травня?
Ну, власне, ворог дійсно має м, таку велику кількість своїх сил та засобів і по особовому складу, і по техніці е, в межах Курської області, зокрема, і свого часу накопичення почалося ще з, з того моменту, коли Росія е, намагалася і пробувала витіснити Сили оборони України, які вели свою операцію в межах Курщини. Тому е, ворог і продовжує їх тримати. Е, бачимо періодично, ну, певну зміну, можливо, там кількі, кількості е, і ворожих е, військовослужбовців, і, власне, техніки на цьому відтинку, але, знову ж таки, е, ворога там достатньо сил е, для того, щоб здійснювати е, дії і по відношенню до, на, до нашого кордону, аби створити вже, власне, спробу атаки по території України.
Чи означає це, що діяльність ворожих диверсійно-розвідувальних груп сьогодні є активнішою? Що відбувається і на пів... північному кордоні нашої держави, як вони працюють, ці Д Р Г?
Ну, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона не зменшується, але якщо проаналізувати, до прикладу, цей рік, то е, найбільш активно е, ворог застосовує своїх диверсантів саме в межах Сумського, е, Сумської області. Е, також викривалися спроби заходу ворожих диверсантів в межах Харківщини. В межах Чернігівської області таких випадків ще не фіксувалося на тих напрямках, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби.
А в той же час загроза і для Чернігівщини також нікуди не зникає щодо диверсійної діяльності противника, бо, до прикладу, знову ж таки, в минулому році і напрямок Чернігівщини ворог також використовував для застосування своїх диверсійно-розвідувальних груп.
Скажіть, а ситуація на кордоні з Білоруссю якимось чином змінилася? Д Р Г там якісь з'явилися, я не знаю, любителі грибів позбирати їх, перейшовши державний кордон, чи там ягоди якісь?
Ні, власне, ситуація по кордону з Білоруссю вкрай відмінна від кордону з Росією і якихось нестандартних таких суттєвих ситуацій, які б впливали на безпеку України, на даний момент не фіксувалося. Знову ж таки, цей напрямок, він для нас загрозливим залишається. На щастя, створення якихось ударних угрупувань, які б були сформовані або які б формувалися вже на напрямку нашого кордону, цього не спостерігається. Однак загроза почне зростати, особливо коли почнеться активна фаза спільних навчань, які анонсувала Білорусь та, та Росія. І, власне, ця активна фаза припадає на вересень місяць. Тому, знову ж таки, маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Щодо кордону з Білоруссю, це окремий випадок. Нещодавно була викрита група нелегальних мігрантів, яка пробиралася з Білорусі в Україну. Це було вісім громадян Афганістану, але вони були відразу затримані, і на даний момент з'ясовуються всі обставини щодо того, хто з білоруської, з білоруського боку допомагав їм в такій нелегальній мандрівці.
Спасибі, пане Андрію, за те, що знайшли час про ситуацію роз'яснити на державному кордоні нашої держави з країною-агресоркою, країною посіпакою. Андрій Демченко – це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.
РОСІЯНИ продовжують атакувати наші позиції на Харківському напрямку. Минулої доби там відбулося чотири боєзіткнення. Українські оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Стариці та Вовчанська.
Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», долучається до нашого ефіру. Павло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію сьогодні на напрямках, за які відповідальний ОТУ «Харків».
Ворог продовжує тиснути в районі Вовчанська. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії, як у самому Вовчанську, так і в прилеглих населених пунктах. Росіяни атакують переважно малими піхотними групами. Це групи від трьох до десяти людей. Також використовують мотоцикли та квадроцикли з метою швидкого переміщення між позицій. Така тактика насамперед ворогом використовується з метою уникнути зустрічі з нашими дронами. Але треба розуміти, що швидко переміщуючись між позиціями, шум двигуна інколи от заважає цим штурмовикам помітити наближення дрону. І дуже часто такі історії для російських штурмовиків закінчуються для нас дуже хорошим чином, а вони перетворюються насправді в хороших росіян.
При цьому сам Вовчанськ росіяни продовжують стирати з лиця землі, там фактично не залишилося вже майже нічого, місто знищено під фундамент. При цьому його продовжують рівняти із землею з артилерії різних калібрів, реактивних систем залпового вогню, важких вогнеметних систем і, звичайно, там надзвичайно активно працюють ворожі дрони. Також складною залишається ситуація в районі населеного пункту Дворічна. Ми неодноразово говорили, що ворог там намагається утримати та розширити плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Активні штурмові дії тривають уже дуже давно. Але щоб створити справжню, от реальну загрозу для Куп'янська, росіянам необхідно навести понтонні переправи. Цього, попри численні спроби, зробити їм ніяк не вдається. Зазвичай така спецтехніка, вона знищується або при наближенні до берега, або, власне, під час розкладання таких понтонів. Тому логістика на західний берег Осколу у росіян максимально ускладнена. І це, власне, те, що заважає їм по-справжньому створити от реальну загрозу для Куп'янська, тому що поки не буде якісної ворога логістики на тому березі, розраховувати їм на якісь подальші успіхи, напевно, не варто.
Пане Шамшин, про Липці, будь ласка, розкажіть детальніше, яка зараз там обстановка довкола цього населеного пункту.
Ситуація як в самих Липцях, так і в районі навколо Липців залишається повністю контрольованою силами оборони України. Ворога там немає. Ви знаєте, що кілька тижнів тому росіяни намагалися атакувати на північ від Липців. Тоді вони пішли достатньо великими силами, залучили велику кількість Б М П, кілька танків, також використовували значну кількість засобів аеророзвідки і ударних дронів. Але ця атака була завчасно виявлена нашою аеророзвідкою. По ворогу відпрацювали з усіх можливих засобів. Росіяни фактично не досягли жодних своїх цілей, понесли важкі втрати і були змушені відступити. Тому зараз ситуація в районі Липців, вона повністю контролюється силами оборони України, і я думаю, що так буде і назавжди.
Днями з'явилася інформація про те, що росіяни перекидають п'ятдесят тисяч особового складу на напрямок до Харкова, але в ОТУ Харків цю інформацію заперечили. Розкажіть, будь ласка, що насправді сьогодні відбувається з переміщенням ворога поблизу україно-російського кордону у Харківській області і ті сили, які підтягнуті ближче до кордону, їх оснащення, їх особовий склад, його специфіка, що може свідчити про наміри ворога?
Так, я можу підтвердити, що п'ятдесятитисячного угрупування, яке начебто ворог стягнув під Харківщину з метою наступу, от, власне, на Харків, і щоб прорвати нашу лінію оборони, ця інформація не відповідає дійсності, але така інформація, ми знаємо, що от була в деяких західних медіа, її підхопили багато українських телеграм-каналів. Тому я хочу ще раз звернутися до як українських, так і закордонних журналістів, представників медіа. Якщо от у вас виникає якісь сумніви стосовно саме такої чутливої інформації, ви завжди можете звернутися до комунікаційних служб Сил оборони України. Щодо того, що зараз роблять росіяни на Харківському напрямку. Ми фіксуємо те, що росіяни зараз надзвичайно активно проводять ротацію та заміну особового складу, який залучений до штурмових дій саме от на передовій. Також ми відмічаємо, що ворог підтягує та накопичує резерви в прикордонних районах з Харківщиною, але це відбувається не в тій кількості, щоб загрожувати безпосередньо Харківщині, Харкову і створити загрозу прориву нашої оборони.
Пане Павле, а що можна сказати про рівень підготовки противника, про злагодження підрозділів ворога?
Знаєте, ми завжди говоримо, що недооцінювати ворога нас насправді не варто, тому що росіяни, наш ворог – це достатньо високотехнологічний противник, який володіє абсолютно всіма видами зброї. Нам треба розуміти, що це ядерна держава, так, і в неї надзвичайно багато як засобів артилерії, так і бронетехніки. Насправді нашим воїнам, нашим підрозділам доводиться дуже важко. Якби було все б так легко, ми б вже давним-давно перемогли. А от щодо рівня підготовки, він абсолютно різний. Є так звані м'ясні підрозділи, які відправляють вперед. Це робиться, як правило, з метою розкриття наших вогневих позицій. А от слідом можуть іти справжні професіонали, які добре навчені, які добре екіпіровані, які володіють різними абсолютно прийомами тактики. І тому доводиться інколи дуже важко, але і таких, такого противника наші підрозділи, наші воїни також знищують.
Щодо артилерії, про яку ви згадали, на багатьох ділянках фронту ворог продовжує покладатися на свою артилерійську потужність як на основу своїх спроб просування вперед. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з ворожою артилерією на Харківщині і як з часом змінюється характер її застосування?
Так, ви розумієте всі, що дрони, вони дуже сильно змінили поле сучасного бою, але артилерія досі залишається надзвичайно важливим фактором на тому самому полі бою. Тому що, наприклад, от ви самі розумієте, якщо йде, наприклад, великий наступ піхоти, так, там дрони, скільки треба, наприклад, там тих самих еф пі ві дронів, щоб знищити велику кількість піхоти. Тому в таких випадках зазвичай відпрацьовують артилерія. Це я кажу, якщо от про наші підрозділи, як, як ми реагуємо на ворожі наступи потенційні, так, які от відбуваються час від часу. От щодо ворога, Він не відчуває дефіцит артилерійських засобів від слова зовсім. Все і ствольна артилерія різних калібрів, все і реактивні системи залпового вогню, і важкі вогнеметні системи, які працюють з території так званої Російської Федерації. Тобто це і міномети, це і, безумовно, інші засоби, які ворог надзвичайно активно використовує. Щодо протидії таким от засобам, можу сказати, що в першу чергу це аеророзвідка. Тобто працюють наші пташки, які намагаються виявляти от ворожу артилерію, коли вона от працює, і відповідно, коли такі засоби ворожі виявляються, по таким засобам відразу відпрацьовуємо усіма необхідними засобами, які у нас є в наявності.
Пане Шамшин, ви вже сказали, що дрони змінили картину на полі бою і, відповідно, будь-яка техніка, яка вирушає штурмувати наші позиції, наші дронарі активно знищують таку техніку противника. Які способи і методи зараз використовує противник, аби приховати та захистити свою техніку, важку бронетехніку?
Ну, треба розуміти, що важку бронетехніку росіяни використовують не часто, але, як показав от недавні, недавні активні дії ворога на північ від Липців, все ж таки бронетехніка у нього ще є, і за потреби, коли от вони відчувають, що їм треба от йти вперед, вони, безумовно, її використовують. Але треба розуміти, що бронетехніка – це, це ж там не маленький піхотинець або не маленький мотоцикл. Вона зазвичай, коли з'являється на полі бою, вона дуже швидко виявляється нашою аеророзвідкою і, звісно, одразу ми застосовуємо всі необхідні засоби, щоб таку техніку знищити. Тому що ворог робить, щоб її приховати, це, безумовно, засоби маскування. Також ви всі, напевно, бачили, що вони роблять так звані сараї, коли обшивають свої танки, Б М П там різними металевими листами. Чи це допомагає? Так, інколи допомагає. Умовно кажучи, замість там двох-трьох дронів, щоб знищити таку техніку, інколи доводиться використовувати і п'ять, і сім, і вісім. Але зазвичай, коли з'являється бронетехніка, вона на полі бою довго не живе, тому що такий характер сучасної війни.
Ну і щодо авіації, яку використовує ворог, скажіть, будь ласка, які типи боєприпасів сьогодні найчастіше вони скидають на Харківщину, ну і наскільки часто?
Харківщина, на щастя, не є зараз напрямком основного удару російських військ, і тому використання ворожої авіації на нашому напрямку не таке активне, як, скажімо, на Покровському чи на Новопавлівському. Але все одно ворог і тут продовжує застосовувати авіацію. Це насамперед керовані авіабомби різних типів і некеровані авіаракети. Відбувається це не часто, але коли росіяни натикаються на активний спротив, вони, звичайно, не шкодують ані керованих авіабомб, ані некерованих авіаракет. Є способи протидії цим засобам, але щодо Їх способи, як, як це працює, я зараз подробиці вдаватися не буду зі зрозумілих причин.
Дякуємо вам за інформацію. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного групування «Харків», був з нами на прямому відеозв'язку і ще раз заперечив інформацію про те, що росіяни нібито перекинули п'ятдесят тисяч людей на Харківщину для того, аби проводити наступальні дії, але тим не менш все ж таки фіксується накопичення ворога на території Російської Федерації поблизу українського кордону, ну і також постійно відбувається ротація особового складу безпосередньо на лінії бойових зіткнень.